Мир вам, дорогі брати і сестри, дорогі наші гості, наша молодь, дітки. Слава Господу, що і після обіда у вас появилося бажання прийти в Дом Божий, послухати Слово Боже. То є великий привілей, велике благословіння, що ми можемо з вами брати святу книгу Біблію в руки і ми можемо іслідувати, копати. І я хочу насправді вказати, що коли готуємося до служіння, обов'язково то називається копання, <laughs> іслідування. Треба дуже много літератури перечитати, аби щось ізобрати, якийсь матеріал, аби ми могли один з одним поділитися на цьому місці. Значить, дорогі брати і сестри, нині я, от не нині, а от на протяжении всього тижня ісследували ми суботню школу. І там була одна така мисль про одного чоловіка, якого звати було Симон Киреянин. Замітилися, да? Ну, кілько про нього ви знаєте? Один стих, да? Ну, ви знаєте, я в Біблії знайшов майбуш. Коли іслідував, я знайшов чуть більше стиху про Симона. І я знайшов також і в Дух пророчества. І от я хотів поділитися з вами. Я думав, ну що там, два стихи, і нема можливості на цілу проповідь. Оказується, дорогі собраті, інформації достатньо є. Тема моя називається «До чого приводить случайна встреча з Ісусом Христом». От до чого приводить случайна встреча. От, наприклад, ви знаєте судьбу Симона Кир'янина після того, як він зустрів Ісуса Христа? З примічання, там чуть-чуть є про нього написано, що він був последователем Ісуса Христа. Да? Ну, давайте ми подивимося, хто такий був Симон із Кирена, Кирієни, або по-разному називаються всі міста. Це чоловік, упомянутий в Євангеліях, який понюс крест Ісуса Христа на путі до Голгофи. А знаєте почему? Давайте ми з вами подивимося, як же пише про це Біблія. Справа в тому, що Ісус Христос після бичування, Він потеряв сили. Він не мог уже внести тот крест. Йому було дуже тяжко. І дивіться, Євангеліє від Матфея, 27 глава, якщо ви будете слідкувати, є три стихи, які написані про це, ну я зачитаю в начале два, но третій прочитаю чуть-чуть позже. Почему? Потому що він має іще одно значення. Значить, 27 глава, 32 стих, Євангеліє від Матфея. 27, 32 стишок. «Выходя, они встретили одного кирьянина по имени Симона, сего заставили нести крест его». От дивіться, кілько ізвісно. Якщо ви відкриєте Євангеліє від Луки, 23 глава, Луки 23, 26, то там написано: «И когда повели его, то, захватив некого Симона Киреянина, шедшего с поля, возложили на него крест, чтобы нес за Иисусом». І так написано, у Євангелії від Матфея написано, що його що зробили? Заставили. Тут написано, його попросили, що в 26 стихові написано, он ішов із поля, і возложили на нього крест. Тобто прямим текстом написано, поклали на нього цей крест. Ну тако був такий цей Симон Киреянин. Вообще-то родословие, написано чужестранець. Да, ви правильно, на правильному путі, но дивіться, яка є мисль. Киринея або Киреянин. Де знаходилися іменно цей город? Я почав іскати, оказує, цей город знаходиться в Северній Африці, на території современної Лівії. От де тепер Лівія є, Африка, представте собі. І у вас, звісно, буде вопрос, а що він робить у Єрусалимі? Із Африки прийшов в Єрусалим. І причому він не самий прийшов. Ми зараз поговоримо ще з ким. От Симон був євреєм. І він був із тої діаспори, які жили вне Палестини. Тобто жили далеко від Єрусалима, від народу ізраїльського, але він був по крові іудей. І як ви думаєте, як він оказався в Єрусалимі? На праздник Пасха, все правильно. Он прийшов на Пасху. І, ну от вопрос, чого йшов із поля? Возможно, він давно вже май був у Єрусалимі, возможно, він чув про Ісуса Христа, і, возможно, в нього була така, що він, може, і не самий був, і з кимось був. Давайте ми зараз проіслідуємо це. Значення цього поступка, що він взяв крест. От Симон планував участвувати в казні Ісуса Христа чи не планував? Як ви думаєте? Він прийшов подивитися, що то за толпа, відки тут стільки много народа іде, що за причина того. І написано, що римські воїни заставили його помочь нести крест, того, що Ісус був дуже сильно ослаблений після того, як над ним іздівалися, після того, як з нього знущалися, іздівалися. І ви пам'ятаєте, ми нині вчилися, і я не знаю, кожного задів тот опит Ісуса Христа глибоко так до душі, що аж риватися хотіло у тих страдань, які переніс наш Спаситель. І от коли він йшов, і він знімог, і сись кир'янин, він взяв нести сись крест. Ви знаєте, от несення креста многі релігії понімають по-другому. Ви знаєте, як понімають? Що треба дійсно взяти якийсь крест і нести і його. Но у нас з вами є більш глибокий смисл несення креста. Ви знаєте, який у нас глибокий смисл? Давайте ми з вами проникаємося, ми вернемося опять зараз до Симона, но поки ми поговоримо про хрест. Є Луки, 9 глава, 23 стишок. «Ко всем же сказал», брат вначале читав, що он подозвал народ с учениками своими и сказал: «Кто хочет идти за мною, отвергни себя, возьми крест свой и следуй за мною». І так, дивіться, дві різні значення. Многі вважають, що треба взяти крест Ісуса Христа і нести. Но Христос той каже, який крест? А який то свой крест? І тоді ми можемо йти за Ісусом Христом. Да, ті проблеми, які є у мене. От ті проблеми лічно, які я переживаю, от ті проблеми, з тими проблемами, ти каже, візьми всі свої проблеми, та куди прийти? Прийди за мною, іди за мною, каже Ісус Христос. Отвергни себя. А що то означає отвергни себя? Не пробуй рішати вопроси всі, які ся сложили на твою долю, тяжкі, такі трудні моменти у твоєму житті, які склалися, не пробуй їх рішати сам. А ти прийди, і я поможу тобі. От і сись крест, каже Господь, сам Ісус Христос, возьми і тоді слідуй за мною. Інтересний момент. І ще хотіло би ся по Марка от, прочитати, ми прочитали з вами Матфея, і ми прочитали з вами Євангеліє від Луки. Но давайте відкрийте ще про Симона, що написано Євангеліє від Марка, 15 глава, 21 стих. Марка 15, 21. Дивіться, як Марк інтересно описує. І я вам хотів задати вам вопрос, а почему именно Марк описав именно цей момент? Марка 15:21. «И заставили проходящего некоего кириянина Симона, отца Александрова и Руфова, идущего с поля, нести крест его». Ви замітили, як уже Марк описує?
Родословно?
Ні, Марк не просто родослов'я описує. Марк описує уже як... Коли, кстати, не так задам вопрос. Коли була писана книга, ну, Матфея, Марка, Луки, после Христа, после смерти Христа, возможно, даже после того, як Дух Святий коснувся їх, после того їхнього духовного обращення всіх апостолів. І Марк, дивіться, як він відзивається. Він каже отца Олександрова і Руфова. І він каже, що у Симона ще були два сини. А чому він так про них описував? Що він про них дуже добре знав?
Вони стали последователями Христа. До цього вони не були последователями Христа. Зараз, зараз, ми зараз дійдемо до того. І дивіться, що далі написано. То есть, виходить, що Олександр і Руф, вони були ізвісними християнами. І то може означати, що сім'я Симона, вона позже обратилася і прийняла християнську віру. Позже. Тобто вони знали, вони чули про Христа, але вони не слідували за Христом. То був Олександр і Руф, два сина, не Симон, а Олександр. Симон теж чув про нього. Но давайте інтересно ще один момент. Я знайшов іще у Римлянам, де апостол Павло пише комусь послання приветствия. І от послухайте, як там написано. Римлянам 16:13. Открийте, пожалуйста, Римлянам 16 глава, 13 стишок. Ко такий же був, кого він вже приветствував? «Приветствуйте Руфа, избранного в Господе, и матерь его, и мою». Апостол Павло пише послання к римлянам і каже: «Приветствуйте Руфа». І інтересно, чий то був Руф? Є предположення, що то був син Сімона. І далі написано «избранного в Господе». А що то означає «избранного в Господе»? Возможно, он був служителем Господнім. Он впоследствии став служити Господові. А де он написав «Приветствуйте также и матерь его, и мою», що це означає, дорогі собраття? Оказується, що вже Сімон його, возможно, вже був умер, і мама його. Вони мали близькі отношення. Ви замітили, які близькі отношення мав апостол Павло в общенні із ними? Он передає привіт Руфу, його матері, яка, возможно, була вдовою Симона Кир'янина. І Павел називає її матір'ю моєю, тобто і свою матір'ю називає, що показує такі теплі отношення і духовну близость. Духовні, тобто то, що вони много общалися, вони много молилися, переживали. І то дає нам основання полагати, що Руф то тот самий син Симона, який ставши ізвісним християнином в Римі. Уже не в Африці, а він уже не вернувся туди, а от уже у Римі. Но ми знаємо, що у Симона були два сини, і Олександр написано, і Олександр теж прийняв християнство, і вони стали ізвісними служителями у ранній церкві. От дивіться, яка інформацію я знайшов, що вони були, возможно, служителями в ранній церкві. Видка інформація така, є стих один записаний у Діяння 19:33. Відкрийте, пожалуйста, Діяння, 19 глава, 33 стишок. Це коли апостол Павло був у Ефесі. Ви пам'ятаєте, там була Артеміда Ефеська, і там Було бунт такий був. І от послухайте, що записано у 19 главі, 33 стишкові. «По предложению иудеев из народа вызван был Александр. Дав знак рукою, Александр хотел говорить к народу». І так ми видимо, що Олександр теж, возможно, да, кстати, Олександр в то время, ну, дуже було розпространенне ім'я. Но тут ми знаходимо, що дуже сильно зв'язано з тим, що він служив, що він хотів казати, він ділився тими переживаннями, які пережив його, возможно, отець, і як він прийняв, як він навернувся до Господа. І оказується, що сім'я Симона, вона стала частю першої християнської церкви. І я б вам хотів підтвердити ці слова, що ми зараз прочитали з вами, із Дух пророчества. І от послухайте, що написано в Дух пророчества. Значить, перша книга, яка записана у «Желании веков», 78 глава. Когда Христос пал под тяжестью креста и стало ясно, что он не сможет нести его дальше, солдаты схватили проходящего мимо человека, Симона из Кирена, возвращающегося с поля, и возложили на него крест Спасителя. І дивіться, що далі написано. Сначала Симон неохотно принял этот крест, но вскоре, чувствуя сострадание к Иисусу, он понес его с радостью. Тобто він видів і видів, як страдає Ісус Христос, то що в нього внутрі в душі появилося? Сострадання. І він каже, з радостью понес этот крест. Запомніть цей момент. Но дивіться, що далі написано «Желание веков». Позже его сыновья стали известны как верные последователи Христа. Желание веков описує і про його синів. Тобто, що виходить, дорогі собраття? Одна встреча з Ісусом Христом, коли він нес тяжко крест, і поміняла жизнь Симона повністю у другу сторону. Он і його сім'я, вони стали служити Господу. Вони стали первими християнами. Встреча з Ісусом, одна встреча з Ісусом міняє повністю жизнь чоловіка і міняє навіть всю сім'ю. Но послухайте, що написано в наглядній уроках Ісуса Христа, 28 глава. Тема називає, то есть глава називається «Нести крест». Інтересна глава. Советую всім прочитати наглядні уроки Христа, 28 глава «Нести крест». Там дуже много именно про Симона і описується. И как Симон Киреянин был вынужден нести крест Спасителя, так и многие сегодня начинают служить Христу по необходимости. То есть, що сталося із Симоном, коли він нес крест? Значить, треба було нести крест. Кажуть римляни, треба цю роботу зробити. Ти взяли його, привели його, наділи на нього хрест, все, неси. Но дивіться, що далі. То есть они из-за любви, но когда они взирают на Иисуса и познают Его как того, кто несет их бремя, Тобто, коли чоловік по ту роботу, в ту роботу займається, от, наприклад, ну як би привести пример, от, наприклад, ми кажемо, треба робити місіонерську роботу. Ну, треба. І на нас возложили, і ми йдемо і робимо. Но коли ми несемо і общаємося з людьми, коли ми їм відкриваємо Ісуса Христа, ми починаємо їм розказувати, ми розуміємо велику любов нашого Господа. І именно в цей момент происходит изменение нашої житті. І дивіться, що далі написано. Но когда они взирают на Иисуса и познают Его как того, кто несет их бремя, служение из принуждения превращается в радость, а участие в кресте – в честь. Так чим удостоївся, якою честю удостоївся сей чоловік Сімон? Он полегшив страдання Господа Ісуса Христа. А як? Он облегшив страдання Ісуса Христа. Он узяв на себе то, що мав нести Христос, і він йшов, а Христос йшов рядом із ним. От, дорогі собраття, получається, що коли ми робимо якусь хоча б маленьку роботу в церкві, яку на нас возлагає церква, дорогі собраття, в цей момент, коли ми трудимося, робимо, воно міняє і мою життя. Того, що ми облегчаємо роботу нашого Господа. Інтересна мисль, я як прочитав цей абзац, я поняв, почему ми з вами любимо Ісуса, почему ми служимо нашому Господу. Потому що встреча з Ісусом, вона міняє нашу жизнь. Происходит чудо. І так і ці слова показують, що для Симона ношення креста, воно стало духовним поворотом від случайного такого участия к осознанному следованию за Христом. Вот он случайно показався на цьому місці, а потім що сталося з його жизнью? Он почав осознанно йти за Ісусом Христом. Случайна встреча з Ісусом міняє чоловіка, і чоловік починає осознанно йти за нашим Господом. І ми видимо, що то, що Симон случайно, який вовлечений в страдання Христа, став отцом двух известных последователей Иисуса, показывает, что встреча с Христом никогда не бывает случайной. Встреча з Ісусом Христом, вона ніколи не може бути случайна або такою временну. Якщо по-справжньому ми хоч і хотіли помогти, от хотів помогти страданню Ісуса Христа, вона поміняла його сім'ю. І вона може змінити не лише життя одної людини, а може змінити життя усієї сім'ї для спасіння, для блага, для того, щоб бути спасенним. От, дорогі собраті, отак тщательне исследование суботньої школи і копання исследований, <clears throat> я поняв, що встреч случайных, особенно з Господом, не буває. Поэтому, дорогі собраті, добре, що ви приходите на собрання, то що именно в цей момент происходит изменение нашої жизни.
Возможно, якусь частичку Христа кожен із нас може взяти на себе і понести, і помогти, розказати комусь про Господа, зробити якесь діло добре, чи помогти щось. Тим самим ми облегчуємо страдання нашого Господа Ісуса Христа. Поэтому, дорогі собраття, пусть Господь поможе, щоб така коротка історія, такий один стишок, казало би ся, в Біблії, а от для нас воно звучить, для нас вона, і ця історія показує, що встреча з Ісусом Христом, вона може поміняти нашу життя, може поміняти наші сім'ї, може поміняти наше село. А представте собі, може поміняти нашу країну. Та давайте будемо тими носителями креста, Господнього Хреста. Тобто ті страдання, які нюс Ісус Христос, як перша сестра Надя підкреслила, що то є означає нести крест, ото означає нести часть страдання нашого Господа Ісуса Христа. Як Христос терпів, так приходиться і нам тут на сій землі теж терпіти, переносити якісь трудності, якісь іспитання. Поэтому помог би нам Господь, щоб ми з радостю то несли. От Симон, коли на нього заставили його, йому було то радосно чи тяжко, як ви думаєте? Написано в Духі пророчества, що спочатку то було йому в тягость, а потім, як він увидів, що Христові стало легше, йому було то в радость. Давайте будемо страдання переносити з радостю. Давайте всі трудності і іспитання теж з радостю будемо переносити. Пусть Господь нам усьому поможе, а йому най буде честь і слава, як Отцю і Сину, Святому Духу, отнині во віки. Амінь.
У мене є вопрос до вас.